Так, ну що, я вас вітаю. Ви дійшли до цього рівня. Нагадаю, у нас складена нижня грань повністю біла. У нас складені два шари вже кубіка Рубіка, вже більше половини ми пройшли, так здається. Але насправді попереду ще доволі цікаві маніпуляції, тому залишайтеся, обов'язково підпишіться, поставте лайк і коментуйте, чи виходить у вас, чи не виходить у вас, ставте ваші питання, з задоволенням допоможу розібратися на кожному кроці складання кубіка Рубіка. Окей, поїхали далі. І наступний крок – це складання. Здавалось би, да, у нас другий і наступний має бути третій шар, але ні. Третім має бути складання хрестика ось такого жовтого. І для того, щоб його скласти, от в даному випадку він вже складений, тут насправді кутові абсолютно не грають ніякої ролі, головне скласти отакий хрестик. І для того, щоб його складати, може бути така ситуація, як зараз у мене, але може бути так, що, наприклад, от тільки жовтий центр, ви пам'ятаєте, у нас знизу білий, зверху жовтий, да, на горі жовтий центр. Може бути тільки жовтий центр. І всі інші жовтенькі будуть в верхньому шарі кубіка Рубіка. А може бути так, що тут тільки буде якийсь куточок, да? Три жовтенькі грані, і вони складати між собою будуть куточок. Він може бути різний, але його потрібно повернути таким чином, щоб він був в лівій верхній частині, тобто отут. Не так, не так, не так, а саме ось так. І може бути третій ще варіант, коли у вас тут склалася полоска. Варіанти різні, але хочу дати вам надію. <laughs> Тут не час засмучуватися, тому що алгоритм для переходу від одної стадії до іншої, він абсолютно один і той самий, він не змінюється, тому в цьому є якби кайф, в тому, що незважаючи на те, яка у вас тут зараз ситуація, коли ви склали два шари кубіка Рубіка, незважаючи від того, головне його тримати правильно, і відповідно далі алгоритм буде один і той самий. Перший. Ми пам'ятаємо, да, тримаємо внизу біле, на горі жовте. Отаким чином дивимося на кубік Рубік збоку. Да? Розміщуємо його таким чином, що якщо куточок, то ось так, якщо полоска, то ось так. Не вертикально, а горизонтально. Це важливо. Після цього ми передню грань повертаємо за годинниковою стрілкою. Робимо тік-так.
І повертаємо назад. Проти годинникової стрілки. Бачите? З'явилася та сама така ситуація, про яку я говорив. У нас нічого не зламалося, у нас другий шар повністю складений, у нас повністю складена біла грань, але у нас з'явилася от така от історія. Бачите, куточок, це я називаю куточок. Тут ще жовтенький, але ми на нього не зважаємо. І алгоритм той самий. Головне тримати куточок ось таким чином. Повертаємо за годинниковою стрілкою передню грань. Робимо тік-так і повертаємо передню грань назад. Що у нас з'явилася? Полосочка. Чудово. Ми продовжуємо робити до тих пір цей алгоритм, до тих пір, поки у нас там не складається хрестик. <laughs> Як був з самого початку, але ми його зламали, тому давайте повернемо його назад. Робимо тік-так і повертаємо назад. І дивимося. О, у нас склався хрестик, який був <laughs> з самого початку, але тим не менше, ви зрозуміли. Тобто, повторюючи цей алгоритм, повертаємо передню грань за годинниковою стрілкою, потім робимо тік-так і повертаємо передню грань назад. Ваша задача, щоб на цьому етапі у вас на верхній грані склався жовтий хрестик. Кутові кольори не важливі на цьому етапі, головне, щоб склалася така картинка, коли у вас буде жовтий хрестик. І всі інші шари не поламані, тобто ви не втратили свій прогрес, і у вас два нижніх шари складені, а верхній шар, він ще не складений, розібраний, але в ньому жовтий хрестик вже на верхній грані. Оце важливо. Поставте лайк, не забудьте, підпишіться обов'язково, напишіть якийсь коментар з 7 слів. Розумні люди кажуть, що це на щось впливає, на просування ролику, на просування контенту в YouTube. Обов'язково. І переходьте на наступний рівень. Я зараз розкажу, що робити далі для того, щоб скласти кубик Рубік.